Привіт, привіт, малята! Ми з Том, як завжди, раді вас вітати та запросити в цікаву подорож. Наша планета Земля. Наша планета Земля. Щедра вона і багата, гори, ліси і моря, наша домівка малята. Діти, погляньте, хто до нас завітав. Це Хмаринка і Краплинка. А що це вони нам принесли? Як називається цей предмет? Це глобус. Так виглядає наша планета Земля, зменшена у багато-багато разів. Коли ми будемо обертати глобус швидко-швидко, буде здаватися, що вся планета синього кольору, покрита водою. Зелений – ліси і джунглі, коричневий – гори, помаранчевий – пустелі та степи. Тут є багато цікавого, незвичайного. Тільки на нашій планеті є повітря, вода. Вода – це життя на землі. Кому потрібна вода?
Привіт, привіт, малята! Я краплинка води. Рада вас вітати. І хочу дізнатися, чи знаєте ви, кому потрібна вода? Вода потрібна людям, деревам, квітам, тваринам, рибам, пташкам. Без води не можна прожити.
Вода потрібна всім. Варити їжу, навчати плавати, поливати квіти, мити посуд, пити запашний трав'яний чай. Вода – це основа всього живого на землі. Бережіть воду. Вода є в морях, річках, озерах, струмочках. Але прісної води не так багато на нашій планеті, тому, звичайно, її слід берегти.
Краплинка хоче познайомити нас, як вона подорожує. Дощик падає з хмаринок на землю, крапельки стікають у річки і моря. Так вода відновлює свій шлях, починаючи його заново, нагріваючись, піднімається вгору в вигляді пари. Ось так і продовжують подорожувати подружки. Вода не тільки напуває, миє, вміє працювати, приносити користь. Баржі перевозять вантажі, а пасажирські кораблі – пасажирів. На рибальських суднах рибалки ловлять рибу. Вода – ти велике багатство. А краплинка продовжує свою подорож та запрошує вас, малята, в гості до своїх друзів.
Краплинка і сонечко. Привіт, привіт, друже. Радий тебе вітати. Яке гарне сонечко світить сьогодні. Яка гарна погода, а я зовсім не люблю дощ. Ні, ні, це невірно. Якщо не буде води, то все живе загине. І тут з'явилася хмаринка і пішов дощ. Все навколо ожило. Краплинки води падали на землю, живили рослини, квіти, дерева. Дякую, дякую, їжачку, я все зрозумів. Пішли разом гуляти і радіти всьому навколо.
А наша краплинка, малята, запрошує вас поекспериментувати та більше дізнатися про воду. Вода прозора і має форму тієї ємкості, в якій вона перебуває. За допомогою харчового барвника змінює колір, може розливатися, литися та капати. Прийшов час, малята, нашій краплинці повертатися до своїх подружок, а ми й надалі будемо знайомитися з чарівним світом води. Наша планета – це наш рідний дім, в якому людина – господар. І цей господар повинен бути добрим, дбайливим, берегти природу. Збережемо нашу планету Земля. А ми з Томом, малята, сподіваємось, що ви багато нового та цікавого дізналися про нашу планету і про краплинки води. Пропонуємо вам зліпити глобус.
Для цього вам знадобиться пластилін різного кольору, дощечка, стека, серветка. Розкочуємо кульки однакові за розміром, але різні за кольором. З'єднуємо їх між собою. І отримуємо одну велику кульку з різним кольором. Робимо джгутик для ніжки і з'єднуємо. Ось такі красиві глобуси ми маємо. До побачення, до нових знань та звершень!